Внаслідок масованої російської атаки на Київ у різних районах пошкоджено житлові будинки, бізнес-центр, школу, станцію метро та інші об'єкти. Наразі відомо, що є загиблі, а кількість поранених різко зросла. В Шевченківському районі великі пошкодження, руйнація в п'ятиповерхівці. На місці працюють рятувальники, медики, комунальні служби. Вибуховою хвилею пошкоджені також квартири двадцятип'ятиповерхового житлового будинку навпроти. Із них врятували десять людей, із них одну дитину та вагітну жінку. Давайте більше почуємо від мера столиці.
Ми бачимо чергові наслідки е, атаки росіян, зруйнований житловий будинок. Вже зараз ми можемо говорити про п'ять е, загиблих. Ми сподіваємося, що кількість загиблих не буде збільшуватись. Е, е, в райони атаки, які е, сьогодні постраждали, це Голосіївський, Дарницький, Святошинський, Солом'янський район, Шевченківський район, там, де ми знаходимося. Зараз ідуть рятувальні роботи. Ми сподіваємося, що кількість загиблих не буде збільшуватись. Всім, хто постраждав, прохання звертатись до штабів, які розгорнуті в кожному із локацій, де є руйнування. Ви отримуєте повну інформацію відносно допомоги, відносно тимчасового житла, маневреного фонду.